За фактом масштабних вибухів у Кропивницькому оголосили підозру двом особам. СБУ припинила діяльність екстремістського об'єднання, яке керувалося з Росії. Влада Венесуели заборонила лідеру опозиції Хуану Гуайдо обіймати державні посади протягом 15 років. За фактом масштабних вибухів у Кропивницькому оголосили підозру двом особам – керівнику та головному інженеру підприємства, яке займається торгівлею пальним. Їм інкримінують порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило тяжкі наслідки. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу. Слідство наполягає на триманні під вартою. Як повідомили у місцевій прокуратурі, інженера затримали під час спроби залишити територію України. Керівник підприємства нині на лікарняному. Нагадаю, пожежа сталася напередодні на стоянці автомобілів з перевезення скрапленого газу. Вибухнули автоцистерни. Четверо людей отримали опіки. Одна людина в тяжкому стані. Вагони зійшли з рейок в Києві. На Видубичах перекинулися 7 вантажних вагонів. На відео, опублікованому в соціальній мережі, видно, що залізничне полотно серйозно пошкоджене. Частина вагонів була завантажена щебенем. Інформації про постраждалих немає. Не включили до списку виборців або ж за станом здоров'я не можуть піти на дільницю. За 3 дні роботи на гарячу лінію уповноваженого з прав людини дозвонилися близько 40 українців. Про це в ексклюзивному інтерв'ю Прямому каналу розповіла омбудсмен Людмила Денісова. Найчастіше люди скаржаться на неточності своїх даних у списках або ж взагалі не знаходять там свого прізвища. Залишаються питання в тих, кому здоров'я не дозволяє прийти, але подати довідку, щоб проголосувати вдома, вже немає часу. Запізно вже змінювати й місце голосування. Йдеться насамперед про жителів Донецької та Луганської областей.
Хтось не знав, не дочув, не побачив, що це треба зробити до 25 березня, тому зараз вже неможливо. І ми їм робимо консультацію такого чину, що якщо буде другий тур, то з 10 квітня починаючи, коли буде об'явлений такий другий тур, вони можуть зробити це безпосередньо в найближчому розташуванні реєстра виборців і надати заяву, що вони хочуть саме реалізувати своє право, виборчі права в іншому місці.
Три сценарії втручання у президентські вибори в Україні має Росія. Про це в ефірі Прямого сказав керівник апарату голови СБУ Ігор Гуськов. За його словами, у Служби безпеки є достатньо доказів, що Росія має намір зірвати вибори, назвавши їх незаконними. Кремлівська програма «Максимум», каже Гуськов, спробувати привести до влади відверто проросійського політика.
Є програма мінімум приведення політика, який буде готовий до поступок в Росії в питаннях і анексованого Криму, і окупованого Донбасу. Але на сьогодні Росія відверто намагається реалізувати третій сценарій. Це фактично створює підстави для того, щоб потім проголосити про незаконність виборів, про те, що відбувалося з грубими порушеннями, і блокувати, саме головне, блокувати виборчий процес.
Найоперативніші результати голосування ведучі прямого та 150 гостей. На 31 березня з 7 ранку на прямому стартує марафон, присвячений виборам президента. Окрім наших звичайних студій, ми готуємо три виїзних у ЦВК, на Софійській площі та Майдані Незалежності. Найоперативнішу інформацію з регіонів повідомлятимуть наші кореспонденти. Більше того, постійно на зв'язку Сполучені Штати Америки, Франція, Велика Британія та інші країни світу. Дізнаємося, як там українці віддають голоси за майбутнього очільника держави. Будемо працювати для вас в режимі нон-стоп, не підемо з ефіру, аж поки не дізнаємося результатів голосування у першому турі. Тож 31 березня, прямий канал, початок о 7 годині. Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію проти фінансування тероризму. Україна стала співавтором документа. Відтак організація закликає всі країни запровадити суворе покарання за такі злочини, а також ретельно перевірити та виявити всі канали, за якими терористичні угруповання отримують фінансову допомогу. Російські кораблі взяли на супровід фрегати НАТО в Чорному морі. Про це повідомляють російські ЗМІ. Йдеться про три фрегати військово-морських сил Нідерландів, Канади та Іспанії. Бойові кораблі увійшли в акваторію Чорного моря, аби взяти участь у щорічних навчаннях «Морський щит» разом з Україною та Грузією. СБУ припинила діяльність екстремістського об'єднання, яким керували з Росії. Його метою була дестабілізація ситуації в Україні. За завданням російських спецслужб учасники угруповання мали створити власні військові формування, українську повстанську армію, яка була б за кордоном, та українську національну армію з дислокацією в Україні. Координував об'єднання громадянин США, який є уродженцем Росії. У 2015 році його видворили з України за підривну діяльність. У період воєнного стану учасники екстремістського об'єднання збирали інформацію про місця дислокації та маршрути пересування підрозділів українських військових. Російський слід виявили під час обшуків в учасників організації. В них правоохоронці вилучили зброю, гранати, вибухівку та внутрішні документи незаконного військового формування. Тричі від початку доби бойовики прицільно обстріляли позиції об'єднаних сил з БМП, гранатометів, мінометів та великокаліберних кулеметів. Противник вів вогонь по оборонцях Калинового, Водяного та Лебединського. Ніхто з українських військових не постраждав.
Новини Полтавщини дізнаємося від наших колег з телеканалу «Центральний». З нами на зв'язку Ірина Щербак. Колего, вітаю, вам слово.
Вітаю глядачів Прямого та телеканалу «Центральний». Про те, що вразило нашу творчу команду. Найцікавіші події, які відбулись в Полтаві та області, далі. Відтепер і в нас. З Полтавського аеропорту здійснили перший міжнародний туристичний рейс. Боїнг 737-700 на 149 місць був повністю заповнений. Курсував літак до Шарм-ель-Шейху. Нагадаємо, виліт планували в травні минулого року. Проте через незакінчений ремонт та відсутність належного технічного забезпечення рейс двічі переносився. Зрештою, майже через рік туристам вдалося скористатися послугами міжнародного аеропорту Полтава.
Мы летим в отпуск в Шарм-эль-Шейх. Хотим отдохнуть, позагорать, покупаться.
Заслуженный отдых. Работали, работали и теперь едем в теплые края.
Загалом рейси до Єгипту здійснюватимуться щовівторка. А вже з травня планується відкриття ще одного напрямку – Полтава-Анталія. «Не проспи» – таку назву має акція студентів Української академії лідерства. В центрі міста вкриті ковдрами хлопці та дівчата лежали на матрацах, тримаючи в руках таблички «Я не голосую», «Мені байдуже», «Мені лінь». В такий спосіб студенти хочуть привернути увагу полтавців до свідомого голосування та участі у виборах президента України 31 березня. Перехожі спочатку дивувались такому перформансу, та коли дізнались, чому присвячена акція, підтримували ідеї студентів.
Я думаю, що дана акція повинна привернути увагу людей, відповідальних громадян до того, що вибір обов'язковий і необхідно його зробити, віддати свій голос за того кандидата, який необхідний нашій країні.
Ми знаємо, існує така проблема, що люди думають, що все і так зрозуміло, що все куплено, що вони можуть до цього не долучатися, а далі вони будуть нарікати. Тому така акція є вкрай важливою, ми вважаємо, особливо за кілька днів до виборів, тому ми вважаємо, що вона справить хоч якийсь ефект, можливо, заставить когось задуматись.
Такими події у регіоні побачила творча команда телеканалу «Центральний». Ми й надалі слідкуватимемо за найцікавішими темами дня. З вами була Ірина Щербак. Передаю слово колегам з Прямого.
Дякую, Ірино. Ірина Щербак з телеканалу «Центральний» розповіла, що цікавого сталося на Полтавщині.
У Львові 16-річна дівчина потрапила під позашляховик, а потім під рейсовий автобус. Спочатку її збив водій автомобіля «Сузукі», після чого її відкинуло під колеса автобуса. Рятувальникам довелося за допомогою гідравлічного домкрата і пневматичних подушок піднімати автобус та діставати потерпілу. Неповнолітню шпиталізували з переломами та струсом головного мозку. А в Харкові з-під завалів рятувальники дістали постраждалого. Під час демонтажу двоповерхового будинку обвалилася частина стіни. Під уламками опинився чоловік, йому затисло ноги. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання дістали постраждалого. Його доправили до лікарні. Обставини пригоди з'ясовує поліція. На ровері з автоматом у Вінниці поліцейські затримали 18-річного велосипедиста зі зброєю та набоями. У наплічнику він тримав запасний магазин та балаклаву. Вдома у затриманого знайшли ще набої. У поліції відкрили кримінальне провадження за незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. Правоохоронці з'ясовують, для чого хлопцю знадобився цей арсенал.
Затриманим виявився 18-річний мешканець міста Вінниці. Наразі він затриманий згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу за підозрою вчиненні вказаного злочину. Зі слідством він не співпрацює і відмовляється від надання будь-яких показів.
Влада Венесуели заборонила лідеру опозиції Хуану Гуайдо обіймати державні посади протягом 15 років. Кажуть, знайшли невідповідності в його фінансових звітах. Сам Гуайдо звинувачення категорично відкидає, а також обіцяє продовжити боротьбу за повалення режиму Ніколаса Мадуро. За його словами, влада чинного глави держави спирається на підтримку російських вояків, за що уряд платить золотом із запасів країни.
Я повторюю це знову і знову. Дивіться, у нас в країні присутні російські військові, і, очевидно, влада розрахувалася з ними золотом заздалегідь, бо ж має репутацію неплатників. Із 2016-го Мадуро ніхто не позичив жодного долара. Натомість є держави, що мають інтереси у Венесуелі через свої інвестиції в нафту і газ.
Троє людей загинули в результаті пожежі у психіатричній лікарні в болгарському місті Пловдив. 60 пацієнтів встигли евакуювати. За даними прокуратури, пожежа почалася в лікарняній палаті. Втім, відбулося це випадково чи хтось навмисне вчинив підпал, правоохоронці ще з'ясовують. Повідомляється, що троє загиблих – це чоловіки старші 50 років, які були госпіталізовані через агресивну поведінку. До 25 зросла кількість жертв пожежі у багатоповерхівці міста Дака, столиці Бангладеш. Ще 70 дістали поранення різного ступеня тяжкості. Вогонь спалахнув напередодні на восьмому поверсі офісної будівлі і миттєво поширився на інші поверхи. Люди опинилися у вогняній пастці, щоб втекти від пожежі, вистрибували з вікон та намагалися перебратися на сусідні дахи. Чимало з них не змогли втриматися і розбилися на смерть. Причина пожежі досі невідома, її з'ясовують надзвичайники.
У Великому каньйоні в США чоловік упав зі скелі, намагаючись зробити селфі. Про це повідомляє Associated Press. Його тіло знайшли в лісовій місцевості далеко від каньйону. Через інцидент національний парк на день закрили для відвідування. Особу загиблого вже встановили. Ним виявився турист з Гонконгу. Йому було 50 років. Наступний репортер вже менше ніж за годину. Більше інформації на сайті Прямого. І ефір продовжують Василіса Фролова, Сергій Дойко. Колеги, вітаю вас, будь ласка.